Всім доброго ранку! Мене звати Віка, дякую, що завітали до мене на канал. На минулому тижні я пропала, тому що я захворіла, почувалася дуже погано, в мене була температура, нежить, кашель. Зараз я вже почуваюся краще, і ми з друзями зібралися сьогодні поїхати в одне дуже класне місце в провінції Онтаріо. І наше очікування — це ось таке. Я побачила в інстаграмі випадково у якогось канадського блогера, чи не знаю. Ми побачили і захотіли, і сьогодні їдемо їхати туди далеко, 3 години десь приблизно. Взяли трішки з собою їжі і будемо сьогодні вирушати. А ви не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Дякую. Що, ми вже приїхали, зараз збираємося і будемо йти гуляти. Заплатили за вхід ми одна машина, четверо людей, десь 30 канадських доларів. І, як бачите, погода так собі, але я сподіваюся, що там буде дуже гарно, красиво. І я вам все обов'язково покажу. Як бачите, тут є ось такі зони для відпочинку, то можна посидіти, і парк знаходиться ось там. <laughs> То ми зараз йдемо. Так, ось так називається парк. Ми вже приходимо, заходимо і будемо йти. Як бачите, дощик починається маленький. Знову туалети. Все прикольно. Я сподіваюся, що все буде окей. <laughs> Тому що цей дощ, який починається, закінчується дуже швидко, мені не подобається. Як бачите, тут є маршрути, по яким можна піти. І можна ось тут подивитися, і вам ще дають карту, коли ви реєструєтеся. І потім пишіть в коментарях, як вам цей парк, сподобався чи ні. Буде цікаво почитати. Так, як бачите, ми вже прийшли до першої точки. Тут буквально йти 5 хвилин, а може навіть менше. Подивіться, який прикольний ліс. Сподіваємося, що ми не побачимо ніяких гадюк, змій, що все буде добре. Так, йдемо. Потрібно бути обережним. Подивіться, як красиво. Яка чистесенька просто вода. Зараз трішки пасмурно, але просто тому, що дощ сьогодні йшов.
Так, ну що, Вова, як тобі тут?
Ну, погано, звісно, що немає сонця, але тут реально дуже красиво.
Так.
І супер чиста вода.
Так, водичка чиста і повітря таке, знаєте, свіже. Так, мені дуже подобається. І тут такий, бачите, міст. Зараз ми йдемо подивитись, там водичка. І тут також, бачите, майже будь-де ось така вода, і вона так прям стоїть. Я вам показувала спочатку відео, що можуть тут бути гадюки, і взагалі потрібно бути обережним, дивитися, щоб не натрапити на щось небезпечне. З різних боків подивитися дуже класно, красиво. Подивіться, скільки квіточок. Такі гарні. Знаєте, тут гуляти просто ось навіть зараз, коли погана погода, це таке разом з природою, ти йдеш, дивишся. Ми кожні 10 метрів зупиняємося, щоб подивитися, наскільки це красиво. Тому що тут, по-перше, повітря дуже свіже, чисте і ось такі квіточки гарні. Я не знаю, як вони називаються, і взагалі тут дерев дуже багато, як бачите, ялинки, сосни, і просто звичайні, і навіть ось ці сухі, але воно так разом все гарно. Подивіться, як з корінням вирвало дерево. Знаєте, взагалі якось по-іншому відчувається, не так, як в Торонто, навіть в якихось красивих парках. Тут така прям природа-природа і дуже красива. Ходімо, я вам покажу. Дивіться, я думала, що тут не можна розводити вогнище, але просто подивіться, ну це ж 100% місце для того, щоб робити якісь грилі і смажити тут м'ясо або овочі. І знову ці столики, вони тут майже кожні 100 метрів, то це дуже прикольно та класно, тому що ну реально для людей це заповідна зона, але це все так зроблено. Ну прикольно, напишіть в коментарях, тому що тут не одне це місце для того, щоб смажити. Тут їх багато, майже біля кожного столика таке є. Тому всім раджу сюди приїхати. Ми їхали 3,5 години, десь приблизно скільки? 100 кілометрів? Ой, 100, 300 <laughs> кілометрів, тому класно.
266.
Так, але просто погода не дуже. Ну, зараз все ок, але був дощ. То ходімо далі.
Подивіться, тут ще навіть туалети є. Ось чоловічий і там жіночий. Тобто там місце для грилю, тут туалети, все класно, прикольно. Тут щось ще написано. А, так, дивіться. А тут ведмідь. Подивіться, це ведмідь. Тобто небезпека, і тут, напевно, камера встановлена, і вона сфотографувала ведмедя, як він був тут поруч. Капець.
Це не я.
Почався дощ, але ми не здаємося, йдемо далі. Я сподіваюся, що ми дійдемо до тієї точки, до якої хочемо, до кінця маршруту. Але, знаєте, ці невеличкі перешкоди в виді дощу та того, що у нас добре, що ми курточки взяли, а парасольки, на жаль, немає. Коротко про нашу мандрівку. Перший раз ми пішли не туди, трішки не по тому маршруту. Нам довелося повернутися, тому що ми пройшли десь кілометри два. Ми повернулися і зараз ми вже йдемо по тому маршруту і бачимо хоч якісь людей, тому що на першому ми майже нікого не бачили. І так було дивно, знаєте, що якби ми сюди в цей парк заходило багато людей, а ми тільки йдемо одні. І як ви бачите по моєму волосю, що почався дощ. І така собі погода. Ну, але я сподіваюся, що буде все нормально, що ми ще сильніше всі не захворіємо, тому що на тому тижні ми також хотіли поїхати, але передавали дощ. Тоді дощ, зараз дощ. Я думаю, ви зрозуміли щодо погоди в провінції Онтаріо та Торонто. Але ми не жаліємося, нам все подобається, все класно, круто. Ми йдемо до нашої цілі. Так, як бачите, що тут заборонено, то ми зараз йдемо. Подивіться, яка гарна місцевість, лавочки для відпочинку є.
Так, подивіться, ось такий тут туалет ще ми знайшли. Давай, Вова.
Там
Що-що? О, подивіться, як тут прикольно. А ми вже всі промокли під дощем. Але подивіться, який прикольний туалет. А, це біотуалет, так. Прикольно. Тут нема дощу. А тут йде дощ дуже сильний, тому нам ще трішки залишилось до цілі. Знаєте, просто те, що ми спочатку пішли не по тому маршруту, потім повернулися, і якби до закриття цього заповідника залишилась одна година, але нам сказали, що можна трішки більше погуляти сьогодні, тому що така погода, і вони розуміють, що люди, які там перечекали дощ, в них небагато часу залишилось. Тому ми ще трішки, думаю, що ми спізнимося десь на півгодини, на годину. Йдемо далі. Так, ми вже підходимо. Тут, звичайно, що багато повідомлень про небезпеку і щоб ми поводили себе нормально. Йдемо. Там Вова щось вже в шоці. Що, Вова, сталося? Давайте, я ще не бачила.
Да.
Oh my God! Давайте подивимось. О, Боже мій, яка це краса! О, Боже, знаєте, це того варте. От реально, дуже красиво. Просто подивіться. Це щось нереальне. Знаєте, воно того вартувало, щоб сюди прийти. Просто погляньте, ми не можемо налюбуватися тим, що оця вода така бірюзова, і вона реально дуже класна. І просто факт, дощ неважливо, трішки вітер неважливо, скоро зачиняється парк неважливо, але подивитися на цю красу, вона реально того варта.
Неважливо. Того варто.
І всі про це сказали, тому просто ми зараз трішки пофотографуємося. Виглядаємо не дуже, як, знаєте, такі трішки...
Потрьопані.
Так. Але просто погляньте. Ну, це реально нереально красиво. Так, обережно. Бережемо себе та своє здоров'я. Ну що, Вова, як тобі?
Прикольно. От такий вид.
Так. Ось там теж можна стати.
Дуже подобається, красиво. Мені здається, що влітку тут людей просто дофіга. І зараз багато, коли дощ і погода так собі. А влітку тут, я думаю, що взагалі. Бачите, там можна на скелю встати, то ми зараз тут також стоїмо. Тому нам подобається класно. Подорожуйте, це реально класно і мотивує, робить вас кращими та ви розвиваєтесь. Тому всім бажаємо і всі обов'язково приїжджайте сюди. Ми зараз ще тут пофотографуємося. Потім фотографії будуть в моєму інстаграмі, кому цікаво, подивіться. І вирушаємо додому. Додому нам їхати десь 3 години. Якось так. Просто нереально. Потім ще в кінці будуть декілька фотографій про те, як тут красиво. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Всім дякую, дякую за перегляд. Бажаю успіхів, хто збирається їхати в Канаду. Подивіться, ми піднялись трішки вище, тут можна. І воно ще красивіше.
Давайте сразу сюда, я просто покажу.
Там можна ще вище піднятися. Зараз ми з вами підемо. Але потрібно бути обережним. Зараз слизько, тому потрібно взуття обирати підходяще. Ще йдемо вище. Але не забуваємо берегти своє здоров'я та життя. Тут вже синя вода, а там ще така, знаєте, блакитна, і он, подивіться, таке. Ну, мені дуже подобається, гарно.
Я бы прыгнул.
Можна тишину?
Вікторія.
Тут просто так високо. Знаєте, може здаватися, що не високо, але це максимально високо.
Ну, це метрів 30 може бути.
Але воно страшно тут стояти так.
Та ні, менше. Метрів 20.
І воно ще слизько. Так, ми спустились вниз. Як бачите, тут трішки інший вид, але також гарно.
Так мы по пойдем?
Можна туди піднятися на гору, тут поверху так пройти. Але ми туди вже не підемо, тому що вже пізно.
Привіт.
Да, подивіться, як гарно.
Видох даного.
Ну що, все, ми вже прогулялися і йдемо зараз в машину. Як бачите, погода тут просто змінюється нереально швидко. Був дощ, потім не було, потім знову був. Ми попали два рази під дощ, промокли, але дійшли до цього нереального виду, який тут був показаний спочатку, то ми рекомендуємо, звичайно, на 100%, щоб ви тут побували, тому що це дуже гарно. Вода нереально блакитного такого, знаєте, світлого кольору. Нам сподобалося. Думаємо, що ми не захворіємо ще сильніше. На це сподіваємось. Зараз поїдемо ще десь щось перекусимо, вип'ємо чаю і поїдемо вже в Торонто і вриваємося в робочу неділю. Працювати, працювати і, звичайно, що потім подорожувати і відвідувати нові місця. Це дуже класно.